Ти коли-небудь відчував, що темрява навколо тебе згущається? Що кожен день це боротьба, а світло здається недосяжним? Може, ти втратив щось важливе – людину, мрію, надію. Може, ти стоїш посеред бурі і думаєш, як я це витримаю? Але слухай уважно, навіть у найчорнішу ніч є світло. І ти можеш його знайти прямо зараз. Це не просто слова, це правда, яку ти відкриєш, якщо даси собі шанс. Темні часи приходять до кожного. Війна, що забирає близьких, біль, що рве душу, відчай, коли ти падаєш і не бачиш, за що вхопитись. Це реальність, і вона болить. А знаєш що? Темрява – це не кінець. Це не твоя доля. Це лише частина твого шляху. І в цій частині ховається сила, про яку ти ще не здогадуєшся. Ти не один у своїй боротьбі. І це перший промінь, який ти можеш побачити. Як знайти світло, коли все здається безнадійним? Спочатку зупинись. Не біжи від болю, не ховай його. Дай собі відчути. Біль – це не твій ворог, це твій провідник. Він показує, що тобі не байдуже, що ти живий. Уяви, солдат на фронті втратив побратима, але наступного дня встав і пішов далі. Не тому, що не відчував горя, а тому, що знав, здаватися не можна. Ти можеш так само. Прийми свій біль, і він почне вказувати тобі шлях. Далі шукай маленькі іскри. Вони всюди, навіть якщо ти їх не бачиш одразу. Це може бути усмішка друга, який просто вислухав тебе. Гаряча чашка кави в холодний ранок. Пісня, яка нагадує тобі про кращі дні. Один подих свіжого повітря, коли ти вийдеш на вулицю. Ці крихти – твоє світло. Вони не розженуть темряву одразу, але дадуть тобі сили йти далі. Подивись на матір, яка втратила сина, але щодня встає заради інших дітей. Вона тримається за ці іскри. Ти можеш зробити так само. Просто почни їх помічати, а потім дій. Темрява слабшає, коли ти рухаєшся. Зроби щось, хоч би як мало це здавалося. Напиши листа тому, хто тобі дорогий. Допоможи комусь, хто поруч. Візьми в руки справу, яку давно відкладав. Дія – це твій меч проти відчаю. Подивись на волонтера, який у розбомбленому місті пече хліб для інших. Він не чекає кінця війни, він світить прямо зараз. Ти можеш бути таким світлом для себе і для інших. Але що, якщо ти не бачиш сенсу? Що, якщо темрява здається вічною? Повір, вона мине.
Після найдовшої ночі завжди настає світанок. Це закон життя. Ти не бачиш його зараз, але він уже йде до тебе. Згадай, ти вже проходив темні часи раніше і вистояв. Той день, коли ти думав, що не впораєшся, але впорався. Той момент, коли ти знайшов у собі сили встати. Це твоя сила. І вона нікуди не зникла. Подивись на історію. Люди переживали війни, голод, втрати і щоразу знаходили світло. Солдат, який повертається з фронту і збудував сім'ю. Жінка, яка після руїн відкрила школу для дітей. Вони не здавалися. І ти не здавайся. Твоя темрява – це не покарання, це випробування. І ти можеш його пройти не тому, що ти особливий, а тому, що ти людина. У тобі є вогонь, який не згасне, якщо ти сама не загасиш його. Уяви себе через рік. Ти стоїш і дивишся назад. На цей день, коли ти вирішив шукати світло. Ти бачиш, як маленькі іскри стали полум'ям, твоїм полум'ям. Ти не просто вижив, ти виріс, став сильнішим, знайшов сенс там, де його не бачив. Один день може все змінити. І цей день може бути сьогодні. Отже, що ти обираєш? Сидіти в темряві і чекати, поки вона поглине тебе? Чи встати і сказати «Я знайду своє світло»? Це нелегко, але це можливо. Почни прямо зараз. Зроби один подих, один крок, одну дію. Нехай цей день стане твоїм світанком. Ти вартий цього. Вартий надії, вартий боротьби, вартий перемоги. Темрява – це не назавжди. Твоє світло вже горить. Просто простягни руку і візьми його. Ти коли-небудь стояв на порозі своєї мрії, але не наважувався зробити крок. Відчував, як страх стискає твоє серце і шепоче: а що, якщо я провалюсь? Ти дивишся на тих, хто досягає вершин, і думаєш, чому не я? Страх невдачі тримає тебе в кайданах. Але я хочу, щоб ти зупинився прямо зараз і послухав. Ти можеш це змінити. Ти можеш діяти. І я покажу тобі, як подолати цей страх і нарешті почати свій шлях. Страх невдачі – це тінь, що переслідує кожного з нас. Ти хочеш почати свій бізнес, але боїшся, що він не злетить. Ти мрієш написати книгу, але думаєш, а якщо ніхто не читатиме? Ти прагнеш сказати комусь правду, але уявляєш, як тебе відштовхнуть. І що ти робиш? Ти стоїш на місці. Ти дозволяєш цьому страху вирішувати за тебе. Але знаєш що? Невдача – це не провал. Це не вирок, не кінець твоєї історії, це лише один момент, і він не визначає, ким ти є чи ким ти можеш стати. Поглянь на тих, хто змінив світ. Джоан Роулінг отримала десятки відмов, перш ніж Гаррі Поттер побачив світ.
Томас Едісон провалив тисячі експериментів, перш ніж винайшов лампочку. Вони падали, але вони вставали і діяли далі. І ти можеш так само. Чому ми боїмося? Бо уявляємо найгірше. Ти малюєш у голові картини, люди сміються з тебе, твої плани руйнуються, ти втрачаєш усе. Але подумай, а що якщо ти помиляєшся? Що якщо замість сміху ти почуєш підтримку? Що якщо твій перший крок, навіть невдалий, приведе тебе до чогось великого? Страх – це лише голос у твоїй голові, і ти можеш сказати йому «ні». Ти сильніший за нього. Ти вже переживав стільки моментів, коли міг би зупинитись, але не зробив цього. Кожен раз, коли ти пробував щось нове, чи то перша поїздка на велосипеді, чи перший іспит, ти перемагав цей страх. І зараз ти можеш зробити те саме. Як подолати страх невдачі і почати діяти? Ось перший ключ. Зміни своє ставлення до падіння. Не бійся його, прийми його як частину шляху. Невдача – це не поразка, а урок. Кожен раз, коли ти падаєш, ти вчишся ставати сильнішим. Подумай про дитину, яка вчиться ходити. Вона падає десятки разів, але не здається. Чому? Бо вона не знає слово «провал». Ти можеш бути такою ж дитиною. Забудь про те, що скажуть інші, забудь про ідеальний результат, просто почни і дозволь собі вчитися на ходу. Другий ключ – розбий свою мрію на кроки. Страх часто приходить, коли ти дивишся на величезну гору і не бачиш, як її підкорити. Але тобі не потрібно стрибати на вершину одразу. Хочеш бізнес? Почни з одного дзвінка чи однієї ідеї. Хочеш книгу? Напиши одну сторінку. Один маленький крок, і ти вже в грі. Кожен рух вперед – це перемога над страхом. І знаєш що? З кожним кроком цей голос у твоїй голові «ти не зможеш» стає тихішим. Бо ти доводитимеш собі «я можу». Ти не чекаєш ідеального моменту. Ти створюєш його сам. Третій ключ – дій навіть коли страшно. Так, ти почув правильно. Тобі не потрібно позбутися страху повністю, щоб почати. Страх не зникає. Ти просто вчишся йти крізь нього. Подумай про те, як ти стрибав у холодну воду чи виступав перед людьми. Серце калатало, але ти зробив це. Ти вже герой своїх маленьких битв. І зараз ти можеш зробити те саме. Взяти ручку, відкрити ноутбук, зробити дзвінок, сказати «так». Дія – це твій меч проти страху. Кожен рух розрубає його на шматки. Подивись на тих, хто діяв попри все. Хтось кинув стабільну роботу, щоб відкрити кафе, і тепер має мережу. Хтось записав першу пісню, хоч його голос тремтів, а тепер співає на сцені. Вони не чекали. Вони не дозволили страху вирішувати за них. І ти можеш бути таким же. Твій страх – це не стіна, а двері. Відкрий їх. Що стоїть за ними? Можливо, невдача, але, можливо, перемога, про яку ти навіть не мріяв. І знаєш що? Навіть якщо ти впадеш, ти встанеш із досвідом, якого в тебе не було раніше.
Отже, що ти обираєш? Стояти і чекати, поки страх з'їсть твої мрії, чи зробити крок вперед? Ти не народився, щоб ховатися. Ти народився, щоб діяти. Твоя мрія не просто фантазія, це заклик, який чекає на твою відповідь. І я вірю в тебе, навіть якщо ти сам у себе не віриш. Бо ти не той, хто здається, ти той, хто пробує. Той, хто падає і встає. Той, хто одного дня стоятиме на вершині і скаже: «Я це зробив». Страх невдачі – це не твій господар. Ти його господар. Ти можеш наказати йому мовчати. Ти можеш взяти своє життя в руки і почати прямо зараз. Не завтра, не колись, коли ти будеш готовий, а сьогодні. Один крок, і ти вже на шляху. Напиши перше слово. Зроби перший дзвінок. Встань із дивана. Бо ти можеш. Бо ти вартий цього. Твоя мрія не чекатиме вічно, але вона чекатиме на тебе, якщо ти почнеш. Дій. І коли ти зробиш це, ти зрозумієш. Страх був лише тінню, а ти світлом, яке її розганяє. Твій час настав. Чому дев'яносто дев'ять відсотків людей ніколи не досягають своїх цілей? Ти коли-небудь запитував себе, чому одні підкорюють вершини, а інші топчуться на місці? У кожного є мрії, але лише одиниці втілюють їх у життя. Ти готовий дізнатися, що стоїть на твоєму шляху? Тоді слухай уважно і готуйся змінити все. Перше. Ти не знаєш, куди йдеш. У більшості людей цілі як туман. Хочу бути багатим, хочу щастя. Але що це для тебе? Без чіткого плану ти просто блукаєш у темряві. Успіх починається з одного – з ясності. Запитай себе прямо зараз, що я хочу? Чому це моє паливо? Візьми ручку, запиши і почни бачити свій шлях. Друге. Ти боїшся падати. дев'яносто дев'ять відсотків здаються після першого удару. Вони думають, що невдача – це кінець. Але слухай, кожен чемпіон падав. Кожен переможець знав біль. Різниця? Вони вставали. Невдача – це не твій ворог, це твій тренер. Кожне падіння – це крок до твоєї перемоги. Вставай і бийся. Третє. Ти розмінюєшся на дрібниці. Світ кричить: дивись сюди, прокрути це. Соцмережі, серіали, безкінечний шум. дев'яносто дев'ять відсотків людей тонуть у цьому болоті, віддаючи свій час за лайки, а не за мрії. Але успіх – це фокус.
Ти готовий вимкнути все зайве? Пожертвувати хвилинними кайфами заради великої мети. Твій час – твоя сила. Використовуй його. Четверте. Ти чекаєш натхнення. Мотивація – це як вітер. Сьогодні є, завтра немає. Але дисципліна – це твій двигун. дев'яносто дев'ять відсотків кидають, коли стає важко. Чекають ідеального дня. Та ось правда, ідеального дня не буде. Є тільки сьогодні. Дій, коли втомився. Дій, коли страшно. Дій, і ти побачиш, на що здатен. Як стати тим одним відсотком, що перемагає? Візьми контроль. Знайди свою мету і тримай її перед очима. Перетвори невдачі на сходинки. Відкинь усе, що тягне вниз, і будь сильнішим за свої відмовки щодня, щохвилини. Успіх – це не подарунок долі. Це твій вибір, твій бій, твоя перемога. Ти не дев'яносто дев'ять відсотків. Ти той один відсоток, хто готовий встати і йти. Прямо зараз твій момент. Зроби крок. Розірви ланцюги страху. Ти могутніший, ніж думаєш. Твоя мрія чекає. Бери її. Не зупиняйся, доки не побачиш себе на вершині. Готовий змінити своє життя? Хочеш сили, впевненості, успіху? Тоді не чекай і не відкладай. Твій час починається прямо зараз. П'ять простих звичок, які здатні перевернути все. Зробити тебе сильнішим, рішучішим, непохитним. Вони не потребують надзусиль, лише твого вибору діяти. Уяви себе через місяць. Ти прокидаєшся енергійним, впевненим у собі, готовим брати від життя все. Це можливо. І це залежить тільки від тебе. Перше. Вставай рано і будь на крок попереду. Світ ще спить, а ти вже дієш. Шоста ранку і ти на ногах. Не тому, що мусиш, а тому, що хочеш контролювати свій день, а не бігти за ним. Ранок – це твій час. Час для роздумів, планів, навчання. Запиши три головні цілі дня. Прочитай кілька сторінок надихаючої книги. Просто посиди в тиші, дозволь собі відчути силу моменту. Ранок задає тон усьому дню. Почни з малого. Завтра прокинься на тридцять хвилин раніше. Відчуй, як змінюється твоя енергія.
Друге. Рухайся, щоб стати сильнішим. Слабкість не зникає сама. Її знищує дія. тридцять хвилин фізичної активності, і ти стаєш витривалішим, впевненішим, енергійнішим. Бігай, віджимайся, танцюй, пройдися швидким кроком. Не маєш часу? Витрати п'ять хвилин. Поступово збільшуй. Головне – почати. Через місяць твоє тіло подякує тобі. Хода стане легкою, спина рівною, сила зросте. Третє. Плануй і йди до успіху. Без плану ти корабель без курсу. Куди тебе занесе, невідомо. Але якщо ти чітко знаєш, що маєш зробити, успіх стає неминучим. Щоранку записуй три найважливіші завдання. Виконуй їх без відкладання. Відзначай кожну перемогу. Коли ввечері ти бачиш виконані пункти, це дає відчуття контролю і сили. Ти не просто прожив день, ти зробив його продуктивним. Четверте. Читай і розвивайся. Тіло потребує руху, а мозок – знань. Книги – це досвід, накопичений поколіннями. Десять сторінок на день, і за рік ти станеш зовсім іншою людиною. Це можуть бути біографії, книги з саморозвитку, бізнес-література. Знання – твоя зброя. Почни сьогодні. Відкрий книгу, прочитай хоча б кілька сторінок, і ти вже на крок попереду. П'яте. Будь вдячним. Вечір – час підсумків. Навіть у складний день завжди є щось, за що варто сказати «дякую». Подяка за здоров'я, можливості, людей поруч змінює ставлення до життя. Це не слабкість, це сила. Хто цінує те, що має, отримує більше. Щовечора знайди хоча б три речі, за які вдячний, і ти помітиш, як змінюється твій світогляд. Твої зміни починаються тут і зараз. Ці звички – твій квиток у нове життя. Вони працюють, якщо ти працюєш. Не чекай понеділка, не чекай ідеальних умов, вони не настануть. Ти або знаходиш виправдання, або знаходиш спосіб змінитися. Вибір за тобою. Настав твій момент. Почни зараз.
П'ята сорок сім ранку. Джеф Безос вже дві години як на ногах. Ілон Маск відповідає на емейли. Тім Кук завершує тренування. А дев'яносто п'ять відсотків людей у цей момент ще сплять. Скажи правду, коли ти востаннє прокидався з думкою «Сьогодні я змінюю життя»? Місяць тому? Ніколи?
Хочеш знати, чим ти відрізняєшся від мільярдера? Не грошима, не зв'язками, тим, як починаєш свій день. Але сьогодні все може змінитись. Звісно, якщо ти цього захочеш. Наступні п'ять хвилин – точна формула ранку переможця. Готовий? Тоді слухай уважно. Перше правило топ-підприємців – ніколи не відкладай будильник. Знаєш, що відбувається, коли натискаєш ще п'ять хвилин? Програєш першу битву дня самому собі. Найуспішніші S E O світу прокидаються між четвертою та п'ятою ранку. Кожен день, без винятків. А ти думаєш, я не жайворонок. Це виправдання? Це вибір бути середнім. Правило п'яти секунд від Мел Робінс. Будильник п'ять секунд, ноги на підлогу. Без жодних дискусій. Мільярдери кажуть, спорт подвоює продуктивність, не трохи збільшує, подвоює. Немає часу на спорт? Брехня! У тебе немає часу не займатися спортом. п'ятнадцять хвилин вранці, віджимання, присідання, планка. Це не про красиве тіло, це кофеїн для твого мозку. Фізичні вправи запускають мислення на максимум. Найбагатші люди світу читають мінімум тридцять хвилин щоранку, деякі до п'яти на день. А що читаєш ти? Новини? Меми? Сварки у месенджерах? Золоте правило. Ніяких новин до обіду. дев'яносто відсотків новин – це негатив, який руйнує настрій на весь день. двадцять хвилин читання вранці – не художня література для розслаблення, книги, що розвивають, бізнес, психологія, біографії. Успішні люди щоранку ставлять собі питання, що важливого зроблю сьогодні? А ти взагалі плануєш свій день? Чи просто йдеш по течії, реагуючи на все підряд? десять хвилин планування вранці, максимум три головні задачі на день. Не двадцять, не десять, три. Кожна хвилина планування заощаджує десять хвилин виконання. Це математика успіху.
Топ-підприємці мають жорстокі правила харчування. Хтось п'є тільки зелені соки, хтось лише воду до обіду. Головне не що вони їдять, а що не їдять. Цукор, швидкі вуглеводи. Твій сніданок – перше рішення дня. Булочка з кавою – і ти вже програв. Через годину будеш сонний і роздратований. Білок, здорові жири, складні вуглеводи, яйця, авокадо, вівсянка і горіхи. Нічого складного. Перестань отруювати себе з самого ранку. Твоє тіло не смітник. Найуспішніші люди світу медитують двадцять хвилин щоранку. Вони називають це найкращим інвестиційним рішенням. Медитація не езотерика. Це тренування концентрації, тренажерний зал для мозку. Не готовий медитувати? П'ять хвилин глибокого дихання або ведення щоденника. Запиши три речі, за які вдячний. Твій розум – інструмент. Готуєш його до роботи вранці чи кидаєш у хаос дня. Ти щойно дізнався формулу ранку найуспішніших людей планети. Це не секрет, не талант. Це вибір, пробудження без відкладання, спорт, читання, планування, правильне харчування, ментальна підготовка. Завтра у тебе вибір. Прокинутися, як завжди, і скаржитися на несправедливе життя, або прокинутися як переможець і почати будувати життя мрії. Перестань шукати магічну таблетку. Вона перед тобою називається дисципліна. Завтра ранком ти або справжній, або ні. Не спробуй. Не з понеділка. Завтра. Дякую за увагу. Увімкни нагадування, щоб не пропустити наступне відео. Пам'ятай, твоє життя починається завтра вранці. Час діяти.
Якщо ти жалієшся, що тобі не пощастило, що ти не в тій країні народився, що у тебе немає зв'язків чи можливостей, це відео теж для тебе. Якщо ти дивишся на інших і питаєш, чому він має більше, ніж я, це відео теж для тебе. Запам'ятай, нікому немає діла до твоїх виправдань. Ніхто не прийде і не врятує тебе. Ти хочеш поваги, так її не отримують за просто так. Ти хочеш результатів, так вони не падають з неба. Ти хочеш сили, значить прийдеться її здобути через біль.
Чоловік – це той, хто бере відповідальність за своє життя. Не звинувачує інших, не скаржиться, не чекає. Бідний? Вчись і працюй, а не ний. Слабкий? Вставай і тренуйся. Страшно? Роби, поки страх не зникне. Життя – це боротьба. І або ти береш участь у ній, або ти той, кого топчуть сильніші. Кожен день – це або крок вперед, або ще один день, коли ти залишився нікчемним. Буде важко, буде страшно, буде біль. Але ти маєш вибір. Або стати чоловіком, або залишитися жертвою. Дисципліна, навіть коли ніхто не бачить. Робота, навіть коли немає сил. Воля, навіть коли хочеться здатися. Якщо ти думаєш, що в тебе ще є час, ти помиляєшся. Кожен день, коли ти нічого не робиш, це день, коли ти програв. Тому припини жаліти себе. Встань, візьми відповідальність. Прийми свій біль, зроби його своєю зброєю. Йди вперед, навіть якщо страшно. Бо інакше ти просто ще один, кого ніхто не згадає. Ти коли-небудь дивився на рік, що минає, і думав, чому я не зробив більше? Скільки разів ти обіцяв собі, що наступний рік буде іншим, але все залишалося так само. дві тисячі двадцять п'ятий може стати твоїм проривом. Не черговою сторінкою календарних обіцянок, а роком, коли ти нарешті візьмеш своє життя в руки. Як це зробити? Слухай уважно. Це твій шанс змінити все. Перше. Забудь про минуле. Ти не можеш змінити те, що було, але ти можеш вирішити, що буде далі. Минулі невдачі, втрачені шанси, слова, які тебе зламали, це не твій вантаж на дві тисячі двадцять п'ятий. Це лише уроки, які зробили тебе сильнішим. Сьогодні ти пишеш нову історію. Твоє майбутнє не залежить від того, що було вчора. Воно залежить від того, що ти зробиш прямо зараз. Друге. Визнач, чого ти хочеш. Не просто бути щасливим чи заробити грошей. Що це для тебе? Мрія, яку ти бачиш перед очима, коли закриваєш їх? Подорож до океану? Власний бізнес? Нова професія? Будь конкретним. Запиши це. Одну мету, яка горітиме в тобі весь рік. Чому це важливо? Бо без ясної мети ти блукатимеш, як корабель без компаса. Знайди свій маяк і тримай його перед очима.
Третє. Зроби перший крок сьогодні. Не чекай першого січня, ідеального настрою чи правильного моменту. Ідеального моменту не існує. Є тільки зараз. Хочеш бігати? Взуй кросівки. Хочеш бізнес? Зроби один дзвінок. Хочеш навчитися? Відкрий книгу. Один маленький крок, і ти вже почав. Не треба стрибати на вершину одразу. Просто почни рухатись. Кожен день додавай ще один крок, і до кінця дві тисячі двадцять п'ятого ти здивуєшся, як далеко дійшов. Четверте. Будь готовим до труднощів. Прорив – це нелегка прогулянка. Будуть дні, коли ти втомишся, коли захочеш здатися, коли світ скаже, ти не зможеш. Але знаєш що? Ти зможеш. Ти вже проходив через складнощі і вистояв. Це твоя сила. Кожна перешкода – це перевірка, чи дійсно ти хочеш своєї мети. Перетвори ці випробування на сходинки і піднімайся вище. І останнє. Вір у себе. Ти не випадковість, не статистика, не просто ще одна людина в натовпі. У тобі є вогонь, який може спалити всі сумніви. Ти можеш більше, ніж думаєш, і дві тисячі двадцять п'ятий – це твій шанс це довести. Один рік, триста шістдесят п'ять днів. І ти можеш змінити все. Це не просто рік, це твій прорив, твій бій, твоя перемога. Отже, що ти обираєш? Чекати ще один рік чи почати прямо зараз? Візьми ручку, напиши свою мету, зроби перший крок. І нехай дві тисячі двадцять п'ятий стане роком, коли ти скажеш «Я зробив це». Твоє майбутнє чекає. Бери його.